Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Візантія боялась Русі, або правильніше казати, яким чином Русь тримала в страху Римську імперію. Тут же наголошу, що ніякої Візантії не існувало. Це кабінетний термін. Існувала Ромейська імперія. Тобто наші предки воювали з римлянами, а не якимись там візантійцями. Для розуміння питання, перш за все, потрібно розібратись в тому, якою саме була держава Русь. В поясненнях офіційної історії Русь повставала як якесь племінне об'єднання. Центральним племінним об'єднувачем була земля полян з центром в Києві. Навколо полян росів військовою силою об'єднувались сіверяни, деревляни та інші племена стародавніх українців, які жили по всій території України. І насправді в цьому факті, коли Русь буквально за кілька десятків років в період з 882 по 912 рік з племінних союзів перетворилась в монархічну державу, є один значний нюанс. Ще в 860 році відбувся задокументований похід Аскольда на римську столицю, на Царгород. Про цей похід детально пише Михайло Грушевський. Він найбільш ширше його описує, а також і можливості русів. Причому цей похід був вдалим. Тоді Аскольд зібрав близько 8 тисяч воїнів. Але потрібно також розуміти, що це вам не якийсь похід данів на Париж. Париж і близько не був масштабів Царгороду. Відповідно, гарнізон, який охороняв місто, був значно більшим і краще озброєнішим. Вже не кажучи про міцність стін і його розміри. Тут і постає головне питання. Як Аскольд зі своїм військом зміг провести вдалий похід на цілу римську столицю ще до становлення Русі як держави? Потрібно також розуміти і той факт, що воїни Аскольда були значно краще озброєні, ніж ті самі вікінги. Руси мали кращу зброю. Про це також можна довідатись із арабських джерел, які писали, що руси мають дуже хороше озброєння. Вже не кажучи про те, що руси були найгрізнішими воїнами тої епохи. Закрадається сумнів щодо офіційного трактування становлення Русі як держави в 882 році. Тут же можна навести слова Михайла Грушевського. Справді, хронологія літопису, початок Руської держави в середині 9 століття, здається зовсім хибною. Руська державна організація мусила зав'язатись далеко раніше, ніж середина 9 століття. Тобто це не був якийсь 860 рік. Бо вже на початку 9 століття Заморські напади Русі є відомими для грецьких хроністів, тобто ще з першої половини 9 століття. Це говорить про те, що Русь була відома для греків саме своїми потужними нападами. Нам також відомо, що ще на початку 9 століття легендарний князь Бравлин захоплює Боспор Кіммерійський. Таким чином, це дозволило пізнішим правителям Русі здійснювати походи на Малу Азію. Звичайно, розповідати про те, що Русь проводила морські походи з Києва, перетинаючи небезпечні дніпровські пороги, весело. Проте це не відповідає дійсності. Для того, щоб будь-якій державі і народу проводити морські походи на іншу країну, яка лежить за морем, необхідно мати прямий вихід до моря, тобто контролювати прибережні регіони. Тут же нам допомагає похід князя Бравлина з регіону Приазов'я з подальшим захопленням Боспору. Ми бачимо, як проходила експансія русів на південь. Руси отримали прямий вихід до Чорного моря. Таким чином, після цього вони вже в 842 році, ймовірно, також під проводом Аскольда, здійснили один з перших походів на Візантію. Про цей похід пише і Повість минулих літ. Правда, вона там датується 852 роком. Якраз в цей час Русь і Візантія вступають в перші, можливо, дипломатичні відносини. Потужний похід 860 року призвів до того, що ромейський імператор був змушений виплатити велику контрибуцію русам. Не виключно, що мова йшла і про сплату щорічної данини. Михайло Грушевський також згадує і про ймовірний похід Аскольда на Римську імперію в 866-867 роках. Про це також і згадує Повість минулих літ, яка описує похід Аскольда під 867 роком. Вже пізніше, в 907 році, як ми знаємо, князь Олег провів потужний морський похід на Царгород. Це, мабуть, був найбільший похід русів на Ромею за увесь період часу. В рік 907 пішов Олег на греків. Ігоря зоставивши в Києві, узяв же він множество варягів, і словен, і чуді, і кривичів, і мері, і полян, і северян, і деревлян, і радимичів, і хорватів, і дулібів, і тиверців, котрі є пособниками. Ці всі називалися Велика Скіфія. Цікаво, чому літописець згадує тут про скіфів, адже скіфи вже давно вимерли. Чи це не є свідченням того, що руси і були нащадками скіфів? Більше того, тут присутні і варяги. Дехто з норманістів каже, що вони були вікінгами-данцями, точніше всі норманісти так кажуть. Але данці аж ніяк не могли бути скіфами.
Побачивши велике військо Олега, греки обоялися і сказали, виславши послів до Олега: «Не погубляй город, ми згоджуємось на данину, яку то ти хочеш». За цим греки-ромеї були змушені виплачувати щорічну данину. Окрім того, мали сплатити велику контрибуцію на кожен корабель Олега. Даний факт підтверджує військову могутність Русі і її тотальну перевагу над Римською імперією. Зазначу також, що ромеї-греки не робили морських походів на землі Русі. І не існує жодного факту, який би говорив про те, що руси платили данину ромею. Інший потужний похід на Ромейську імперію провів князь Ігор. Цей похід датується 941 роком. Тоді князь Ігор здійняв цілу війну проти Ромейської держави. Набравши 40 тисяч війська, Ігор пішов по суші і по морю. Проте цей похід закінчився невдало, що і описується в повісті минулих літ. В 944 році князь Ігор здійснив новий похід. Цього разу греки-ромеї були змушені відкупитись від русів і знову виплатили данину. Існує також гіпотеза, що похід 941 і 944 року був одною тривалою військовою кампанією, яка врешті-решт закінчилася перемогою русів. Проте зараз превалює думка, що Ігор в цілому провів невдалу кампанію проти греків-ромеїв. Саме тому це і призвело до його загибелі від руки древлян. Але, швидше за все, ці події між собою не мають зв'язку. І зараз ми в цьому переконаємося. В 967 році до князя Святослава прибуває ромейський посол Калокір. З цієї події ми дізнаємося, що Калокір, окрім дарів князю, привіз також із собою річну данину Русі, яка складала 15 кентенаріїв золота або 500 кілограмів золота. Тепер ми задамося питанням. Якщо похід Ігоря в 944 році був невдалим, то чому Візантія платить щорічну данину Русі? Ми не знаємо, щоб Русь за період з 944 по 967 роки проводила якісь походи на Ромейську державу. Відповідно, можна зробити висновок, що похід Ігоря в 944 році був вдалим, через що греки аж до 967 року справно виплачувала Русі данину, що і підтверджується фактом приїзду Калокіра з даниною до князя Святослава. Як ми можемо побачити, Русь здійснювала численні походи на Римську імперію. Найперші походи могли відбутися ще навіть в VIII столітті. Цю гіпотезу висловлює і Михайло Грушевський. Більше того, самих походів русів на греків могло бути значно більше. Літописні згадки описують лише найбільші з них.
З описів грецьких істориків, а також з масштабів походів русів, ми можемо зробити висновок, що для греків-ромеїв походи Русі були найбільшою проблемою, з якою вони не могли впоратися. Їх військова могутність була недостатня для того, щоб ефективно відбивати морські напади русів. Більше того, мова про те, щоб проводити якісь свої контрзаходи або походи на землю Русі, навіть і близько не велася. Римські імператори дуже чітко розуміли, що у них немає сил для протистояння Русі. Таким чином, єдиним можливим розвитком подій був відкуп. Це і пояснюється тим, що більшість часу греки-ромеї були змушені виплачувати щорічну данину в Київ, розмір якої приблизно був 500 кілограмів золота. Звичайно, греки у своїх літописах не бажали визнавати свою слабкість перед Руссю і неспроможність вести активну боротьбу. Проте усі ці факти свідчать, що римські легіони були нездатні дати достойний опір руському війську. Більшість західних істориків ігнорують ці факти. Вони зачитують роботи грецьких хроністів того часу, де греки-ромеї не пишуть про свої поразки. Звичайно, їм було соромно. Тим більше, що грецькі хроністи знаходились під тиском імператора, який в останню чергу хотів би, щоб його правління пам'ятали за фактом програшу Русі. Але сама виплата щорічної данини, виплата дарів і контрибуцій руським князям набагато більше говорить нам, навіть більше, ніж військові перемоги. Про те, що саме Римська імперія знаходилась в програшному стані. Це вона боялась вторгнення русів, і вона була змушена відкуплятись і задобрювати свого ворога. Дякую за увагу.